У Палаці дітей та молоді здійснюють маленькі дитячі мрії. Тут триває благодійна акція «Добро на Різдво», яка щороку підтримує дітей з особливими потребами. Серед тих, хто долучився цьогоріч, сестрички Христина та Софія Мороз. Дівчатка є ученицями профільної школи народного танцю у Палаці дітей та молоді. І їхня історія про силу бажання.
І вона сидить і навзрид плаче під сценою, а там танцюють в народних костюмах, а я так хочу, а ти мене не ведеш. І потім через деякий час ми водили, як то кажуть, і тато, і мама.
Згодом до дівчинки приєдналася сестричка Христина. Сьогодні вони разом займаються народними танцями і не уявляють свого життя без сцени. Попри творчість і усмішки, у родині непроста ситуація. Тато дівчаток зник безвісті, та вони мріють, що колись він повернеться додому.
Будучи вже такий період в палаці, скажу, що це дійсно це така територія, де дитячі серця відчувають ту любов, ту турботу. І в кожній профільній школі ведеться титанічна праця, як викладачами, як дітьми самими.
Метою заходу є здійснити мрії дітей, про які вони написали у листах до Святого Миколая. Організатори підкреслюють, що найголовніше – це дати дітям можливість відчути увагу та турботу навіть у такі непрості для нас часи.
Це саме головне. Ідея в тому, що хоча б на це наші такі буремні часи, які у нас в нашій країні відбуваються, війна, і все-таки хочеться подарувати невеличке таке свято для наших діток, щоб вони відчули себе в ці дні якраз тими центром уваги, центром уваги, який буде їм наданий в першу чергу Палацом дітей та молоді.
Долучитися може кожен. Стати спонсором дитячої мрії – це можливість зробити маленьку, але важливу справу для тих, хто потребує нашої уваги. Акція стартує шостого грудня і триватиме до шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. Більше інформації на офіційних сторінках Палацу дітей та молоді у соцмережах. Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.